Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Знаходимося ми в районі колишнього пляжу на сто двадцять дев'ятому. У радянські часи він був доволі популярний. Ще не було пляжів на прудах. Вони були занедбані на прудах, на сорок четвертому. Тут навіть фонтанчики були з водою, ну, але потім прийшов занепад, але ще в дев'яностих тут він був, і пісок тут був. Ну, а потім, коли вже на пруди, пруди спочатку зробили зону відпочинку і пляж, і на сорок четвертому, то сюди вже перестали люди їздити, практично ніхто не ходить. Ну, можливо, хто, хто з місцевих. А це вже поруч метрів двісті пляж ка зе ер ка. Ще сьогодні доволі тепло, десь біля вісімнадцяти градусів. Ну, вода ще холодна. Скупався, але вода холодна. Це будинок колишнього ка зе ер ка. Профілакторій зараз не, не працює, він уже, мабуть, років п'ять чи вісім давно. Коли ще працював, то завозили пісок. Тут ще десь до дві тисячі п'ятнадцятого-двадцятого року більш-менш нормальний був пляж. Ну, а потім уже теж занепав. Асфальтована доріжка була. Потьомкінська лестница. Як в Одесі чи в Генічеську називають Потьомкінська лестница, так, так і тут була така. Та є, але вже, але вже занепала. І на цьому поки що все. До побачення.